Друзі, всіх рада вітати на каналі. Мене звати Надя і я зі Львова. Зараз ми вирушаємо в магазин секонду пошукати класні брендові речі. І я вже на місці, я вже в магазині, 109 гривень за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу, ви тільки погляньте, я побачила сумку і босоніжки від бренду Dune, це англійський досить недешевий бренд в лаковій шкірі. І я дуже здивована, що можна одразу підібрати комплект. Якби я навіть і не очікувала, побачила, окремо сумка висить, побачила я ось такі босоніжки, 60 гривень на вазі. Буде прекрасно разом, коли ви це придбаєте. Dune англійський дуже якісний бренд. Такі насичені кольори. Я просто здивована своєю знахідкою. Далі я побачила ось такі зручні пудрові, бежево-пудрові туфлі на зручних таких підборах. Це шкіра вверх, лакова шкіра, всередині шкіра. Ви тільки погляньте, яка якість шкіряні, в якому хорошому стані. Я просто в захваті від асортименту товару. Можна пошукати, звичайно, знайти, зекономити свої кошти, розширити свій гардероб. Можна паралельно різні стилі одягу для себе використовувати і бути надзвичайно чарівною в цьому житті, позитивною. І далі туфлі такі закриті, 42 розмір, це від бренду Next. Це чоловічий, мабуть, так, 42 розмір, але виглядали якби жіночі. Ось такі милі сотворіння, пухнасті, плюшеві, ведмедики, великі, немаленькі. Я з ними привіталася, тому що потрібно бути вихованою, вітатися. <laughs> Вони раді мене бачити, подивіться на ці мордочки. Я навіть потерла пупчик. І я зразу знайшла ось такі фешн, цікаві, ну, хто любить в стилі боху такі туфельки. Бачите, який вибір. Ці теж від Калейдоскоп, від англійського бренду 8 англійський, це 42-й теж, 42-й, 41-й. Які красиві оксамитові на танкетці туфлі. Дуже красиві. Ну, а ось ці човники з відкритими носочками, це шкіра натуральна, базові, чорні, такі витончені, і на ніжці вони будуть дуже делікатно дивитися, красиві, просто вау. Можливо, я ще повернуся зараз до взуття, я хочу ще вам багато різного всякого показати. Іграшки є, є екошопер. Занудні сьогодні іграшки дуже-дуже милі, вони такі Ну, занудки, занудки страшенні, ось така овечка, в неї така мордочка, знаєте, така збурджена. І величезний ведмедик є, є рибки. Ну, і я дивлюся сумки. Сумки, ми бачили сумочку від Дюн разом з босоніжками. А ось така шкіряна ще є. Сумок сьогодні багато. Величезна біла лакова шопер. Ось така класична, з таким принтом в стилі Барбарі. Теж досить елегантна. Вона така на вихід, до церкви, до неділі. Так, ось така ще хороша сумка на кожний день. Вона досить практична, містка, можна туди багато чого напхати, як ми любимо дівчатка. І я побачила шкіряний саквояж. Він в ідеальному стані. Я не бачу бренду, я однією рукою не хотіла розсовувати блискавку, можливо, там всередині бренд. Но він в ідеальному стані, англійський такий стиль, це дорожня така сумка саквояж. Дуже хороша знахідка, мені без потреби, але я для вас показую, що можна знайти в цих секондах в чудовому місті Львові. Запрошую всіх, приїжджайте на каву, хто не львів'яни, ви проведете досить добрий час і ще попадете в секонди, і ще собі накупите всяких лашок класних фірмових. Які сумки класні. Но потрібно шукати, потрібно шукати не завжди, коли ви приходите в секонд, є великий вибір. Ось такий клатч, він оксамитовий і він новесенький від англійського бренду New Look, навіть не клатч, а навіть така сумочка. Теж вона до неділі, вона на вихід, вона така ошатна на якесь міроприємство. Дивимося шарфи, шарфів дуже багато, різнокольорова гама, можна підібрати під свій аутфіт, під свій образ, який ви любите колір, поєднати з своїм джемпером, тренчем, курточкою, <laughs> жакетом. Ось такий величезний шарф палантин, він легесенький, він дуже приємний на дотик, немає складу, на жаль, але я впевнена, що там є віскоза, можливо, навіть є натуральний шовк і дуже красивий пастельний колір. Ще ось така хустка, теж немає бірочки зі складом, але це поліестер, принт тигровий, зараз це такий тренд. Лимонно-жовтий шарф палантин величезного формату, це віскоза.
Є теплесенькі шарфи, є легенькі, є хустки, є різна всяка всячина. Це для дому, щоб вам було м'якенько, тепленько, всякі плюшеві халатики, піжамки. Можна теж обрати на кожний день для дому досить хороші якісні речі. Подивимося светри, подивимося всякі джемпери, кардиганчики в'язані, м'якенькі, можливо, світшоти. Ось така толстовочка називають. Такий батнічок в бежево-кремовому кольорі на блискавці, але сам комір і манжети рукавів з хутра. Це від River Island, від англійського бренду. Досить непогана якість, середньої щільності трикотаж. Вам теж буде дуже теплесенько і затишно. І ще дивимося світшотики, тиснемо пальчиками лайк, пишемо коментар, підтримуємо Надю зі Львова, блогера, яка знімає для вас контент в секондах, шукає класні речі, вам показати, які бренди є в цілому світі, які є фасони одягу, що ви можете собі запланувати і вподобати собі які речі для свого гардеробу, наприклад. Я погортаю, ще чуть покажу вам, людей досить є. Я такі дивлюся серветки, це домашній текстиль, вони стібані, дуже класненькі, дуже такі, я навіть не знаю, це такий якби прованс стиль. Дівчатка обирають підодіяльники, як ви бачите, обирають всякі наматрасники для подушок декоративних, якісь наволочки. Ну, тобто, ви бачите, дуже багато є, величезні ящики. Цікава дівчинка, дуже стильна, з таким блакитним волоссям. Подобаються мені люди неординарні, цікаві, харизматичні. Ось така сукня в довжині міді, теж насичений такий колір, такі пейслі на зеленому фоні. На жаль, це поліестер з еластаном, але чому ні, на кожний день. І від Oasis, від англійського бренду, ошатна сукня, вона люрексова, вона така шимерна, темно-синій колір. Можна На вечір, на якесь міроприємство, вона досить елегантна. Зав'язується така в талії, можна її зав'язати, талію підкреслити. І я тяну ось таку сукню, я відчула, вона на виворі, що це натуральний шовк. Я вже вивернула все, ви подивіться, яка красива сукня, і є поясочок. Це від англійського бренду Monsoon. Вона в ідеальному стані, я хочу цю сукню забрати, тому вона багато не заважить, вона легесенька, бо це натуральний шовк. Такий колорблок, фуксія, ніде не розтягнутий натуральний шовк, це 100%, бачите, шовк з поясочком, фуксія, чорний колір, 14 гривень вона заважила. Від бренду Boden, мій улюблений бренд, дуже красиві неординарні моделі цього бренду. І цей бренд приділяє увагу дрібним деталям, дуже якісно шиє свій одяг із натуральних тканин. Це англійський бренд преміум класу, це 100% льон. Красиве поєднання темно-синього, жовтого і білого. А я гортаю далі. Біла сукня і щось таке цікаве я бачу. Я повернулася. Це така спідниця в довжині міді, теж ошатна. Це така fashion, префешн спідниця. Дуже крута. Я вперше побачила цей бренд, я навіть не знаю, але вона класненька. І ще ось така смережева сукня, елегантна, вона витончена, вона така красива, хочеться її розглядати. Це темно-синій, синя тканина мережевна з блискавкою, знизу вона має ще одну таку якби комбінацію. Елегантна сукня, навіть може бути в діловому стилі, її можна використовувати, одягати швидше навіть всього, має зліва блискавку. Це від англійського бренду Marks & Spencer. І це поліестер і підкладка поліестерова. Я дивлюся чоловічий одяг, чоловіки дивляться канал. Я вас вітаю і дуже рада, що ви на каналі, що ви теж зі мною шукаєте якісь класні чоловічі брендові речі. Це від бренду Barton, англійський бренд, XL, такий джемпер в бордовому кольорі. Багато є поло, багато є светриків, джемперів, сорочок чоловічих. Можна оновити свій гардероб на кожний день. Знову бренд Boden, який я дуже люблю і за якості, але це вже чоловічий світшот.
Від Tommy Hilfiger джемпер в зеленому кольорі чоловічий, легкої в'язки. Дуже зручний, виріз неглибокий, низ взяти джинси, кросівки і все. А ще ось такий джемпер з обманкою сорочки в розмірі L дуже буде в нагоді, коли ви працюєте в якійсь такій сфері юридичній, банківській є, що потрібна сорочка. І светрик такий. Це теж видно, що якісний класичний светр. Посилання на цей магазин буде в коментарі закріплений. Читайте закріплений коментар, там буде посилання на адресу цього магазину. Хто хоче знати, подивитися. Ось такі з вовни. Далі я знов шукаю жіночий одяг. Я побачила ось такий жакет. Ви тільки подивіться, яка якість. Хоча це бренд шведський H&M, не є такий він дорогий, але його речі досить якісні. Я рекомендую цей бренд, тут є вовна в складі. Такий англійський суто стиль, теплесенький, вовняний жакет, сучасний, напівприталений. Дуже сподобався, я вибирала одягу, таких лашок цікавих, стильних, ми подивимося, якісних. Ще ось такий жакет, він середньої щільності в'язки, темно-синій колір, теж деталізований, дуже якісно пошитий. І це 100% вовна. Дуже легко буде ось такий жакет поєднати з любими стилями одягу. Це базова річ. Далі ось такий светр, в'язаний в коси, його ще називають такий стиль з бабусиної скрині. Ми пам'ятаємо, як наші бабусі колись в'язали ось такі светри і носили. Але зараз цей тренд якби повертається в сучасну моду, 100% вовна, в сучасні образи навіть можна взяти шифонову сукню, чоботи, козаки, ось такий светр. Це теж дорогий бренд англійський і класична куртка, колір фіолетово-бусковий, не глибоко фіолетовий, не такий темний, не такий гнітючий, а навпаки дуже приємний, дуже ніжний колір. Обирайте більш тепліші кольори, завжди вони згладять і колір вашої шкіри. Ось так. Від Лора Ешлі ще знайшла ось такий жакет, він середньої щільності в'язки, якби ще кажуть, бита валяна вовна, 100% ви бачите вовна. Такий базовий-прибазовий був. Скільки жакетиків різних є. Ну, а ця така річ, я хотіла вам показати, вона з етикеточкою, і вона дуже зручна по сарафанчику, на жару, щоб прикрити плечі, не згоріти. Дивимось далі.
Що ще є цікавого? Я не вибирала ще багато лашок, класних, прекласних. Ви подивіться, які кольори насичені, просто такі, як взяти цукерки. Такий одяг цукерочки. Ось така сорочка жіноча, колір більш зелений, но камера принципово його бере і робить синім до синього, але це зелений колір до бірюзи і це 100% льон. Лаконічна сорочка від бренду Marks & Spencer з кишенями накладними прямого силуету. Ось такий чуть-чуть от було взяло зелений колір. Ще сподобалася ось така спідничка в білосніжному кольорі, вона з защіпами зверху, з кишенями. Хочу показати вам підкладку, у мене не дуже це виходить, тому що я тримаю камеру. Так, як ж туди добратися? Що ж це таке? Вона на підкладці, підкладка теж натуральна. Це льон. Ось така спідничка. І ви тільки погляньте на цей колір, на цей светр від Marks & Spencer. Яскраво насичений, як мені сподобався ось цей колір. Він і блондинкам підійде, і брюнеткам підійде. Виразний колір рожевої фуксії і ще базовий ось такий гольфик, така водолазочка в'язана, якісна, на рукавчиках, на манжетах гудзички. Це від бренду Next, і це дуже хороший склад. Як ви бачите, тут є вовна. Бежевий теж буває різний, це дуже красивий бежевий колір, такий пісочний. Є бежеві засвітлі, що вони якби зливаються з кольором вашого обличчя, а краще брати такий більш пісочний. І ще ось такий светр середньої щільності в'язки, гірчичний, теж дуже красивий колір. Ви подивіться, яка милота. Класична, елегантна блуза від бренду Ту у гірчичному кольорі. Щось в останній час мені подобаються ці кольори. Це хоча не натуральна тканина, але тим не менше. Сорочка мені сподобалася, теж глибокий колір фуксії в принт. Жіноча така сорочка від Marks & Spencer, сороківочка європейська. Це бавовна з еластаном.
Не могла не взяти ось цю жилетку в'язану, красивий жовто-лимонний колір, він кращий, ніж зараз передає камера. А жилетки вже поспіль третій рік вони залишаються в тренді. Від Monsoon ось така в'язана футболочка, або такий полегшений джемпер, кажучи, американка. Сподобався принт, якість, і тут в складі є льон. В складі є льон. Теж мені сподобався від Моно такий светр. Він оверсайз, плечі приспущені, такий вкорочений, дуже красиві кольори поєднані, припорошено рожевий, моко, якийсь такий шампань, сірий. Побачила сукню з полегшеного вельвету в стилі бохо, дуже стильненька сукня, вона на кожний день, такий стиль бохо, знизу донизу вона така призібрана йде, і вона ще з етикеткою, новесенька. Хто каже, що немає і нічого не бачить, можливо, ви не хочете бачити, а я бачу красиві речі, подивіться, ви самі бачите, я гортаю. Ну, звичайно, якщо ви приходите придбати щось для себе, то не важко попасти в розмір. Теж мені дуже подобається ось цей колір, він такий пастельно-блакитний, тепло-блакитний від бренду Next, такий джемпер. Я люблю в'язані джемпери на короткий рукав навіть в своєму гардеробі. Дуже сильно не люблю, коли чоловіки носять теж такі футболочки, в'язані джемпери на короткий рукавчик. Я спіднички дивлюся, гортаю спіднички, щоб щось знайти цікаве, подивитися в смужку. Як ви бачите, є багато літніх є. Ось така вельветова є. Шотландський стиль. Ага, як бачите, дівчатка набирають багато і не кажуть, що нічого немає. Подивіться на руках, скільки тримають. Дивлюся штани, ось такі базові, пісочно-бежево-пісочний колір. Це брюки палаццо з защіпами, тренд з трендів. У досить хорошому стані. Невеликий розмір, це есочка англійська. Можна було би і собі придивитися такі брюки. Я повернулася на сумки, бо я знаю, що ви любите таку категорію. Я один бокс порила, перевернула і пішла в інший. Класична сумка зі шкіри. Далі ось така чорна з білим сумочка.
А ще ось така сумка. Досить цікава, вона на блискавці. Я бачу, вона шкіряна. Так, це бренд Next і написано, що це шкіра. Побачила, що це Kipling. Kipling бренд з Бельгії, такий дорогущий бренд. Це шкіряна сумочка, і вона комбінована тканиною балонієвою. Немає мавпочки, все є, а мавпочки, яка має така вісюлечка бути, оця Kipling мавпочка, немає, може хтось зняв, може її і не було в секонді разом з цією сумкою. Дуже крута знахідка. Я тішуся, як мені пощастило. Бачите, все брендовано, Kipling. Дуже цікава сумка. Дуже цікава сумка. Що ми ще бачимо? Ось така, з такими ручками зручними. Ух ти, яка сумка, вона в'язана як светр. Велика сумка, шопер. Такий скандинавський стиль. В Скандинавії люблять такі сумки носити. Ви бачили клатч від англійського бренду. Перевертати треба, все одно шукати. Донизу. Ой, яка сумочка, просто красота золота. Можна йти в театр на прем'єру вистави з такою вона вишивкою красивою, з ланцюжком. Готую для вас ще багато цікавих відео. Є багато магазинів, в яких ще я не була і вам не показувала. Я вже маю адреси і будемо дивитися. Лілі, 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 не знаю цей бренд, але це дуже крутюча джинсова курточка. Цікава, як ви бачите, якби такий жакет, неординарний досить, дизайнерський фешн, не такий, як у всіх. А це звичайна джинсова курточка в стилі мілітарі є. І далі джинсова курточка, класика, яка купи ще років не виходить з моди. Такі стандартні джинсові куртки, вони потрібні до джинсів, накинув і пішов за футболку, кеда і вуаля. Ось така чорна оверсайз більш курточка.
Так, від мого улюбленого бренду Bok. Це дорогущий бренд, я неодноразово вам його показувала. Це джинси, такі вони з накладними кишенями, принтові, так. Бачу, хтось повідкладав, але ми подивимося. Ось така футболочка з патчами. Тут ми бачимо японські гейші, так? Спортивний відділ, різні шортики, спортивні лосіни. Є вибір, сьогодні непоганий. Деколи немає. Сьогодні я бачу, що спортивні отакі лосінки передостанній день досить є, вони в хорошому стані для активного спорту. Так. Теж є шортики, джинсові, багато шортів є на високій посадці, хто любить. Но зараз немає тренду, що або низька посадка актуальна, або висока. Зараз все ось такі човники. Це від бренду Next. Яка красота! Тут комбіновано і, як бачите, шимер, є чорний, є гладка шкіра і є принт такий Animal. Це чоловічі футболочки. Поло, я люблю вам показувати, які є чоловічі красиві речі. Ось така ще поло є. Насичений червоний колір і в дуже хорошому стані. Це от такі ряди чоловічих футболок, чоловічого одягу є в різному стані. Потрібно зосередитися, налаштуватися, вибрати собі час. Джинсова сорочка, не знаю цей бренд, але сорочка класна, чоловіча. Ви тільки погляньте, чоловіки, які класні речі ви можете придбати в секондах для себе. І якщо вам подобається цей огляд, станьте спонсором каналу, підтримуйте, тисніть на кнопочку спонсорувати, підтримуйте мої старання, мій YouTube канал. Ось така ще класична сорочка біла. І як вона деталізована гудзичками, така теж незвичайна, від бренду Reiss, це німецький дорогущий бренд. Но вона, як бачите, комір під краватку йде для ділового стилю. Скільки сорочок є і кежуал на кожний день клітиночку, так? От, показую вам, який формат, який об'єм оцих речей. Я вже йду до каси і покажу вам чуть-чуть, поки чекаю в черзі. Є сіль, є всякі гелі для душу, є лосьони. Ну, це небезпечно купляти, якщо вони там не закриті. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!